Лебеді є найбільшими водними птахами. Чим тепліше, тим більше людей йде гуляти в парк чи на озеро і годують птахів хлібними крихтами. Та насправді, чи можна лебедів чи качок годувати хлібом? Однозначно ні. Хліб – це шкідлива, нездорова їжа для диких водоплавних птахів, яка може призводити до серйозних проблем зі здоров'ям. Білий хліб не має, по суті, жодної поживної цінності, власне, окрім калорій. Йому більше нічого запропонувати птасі. Що буде, якщо годувати птахів хлібом? Це послаблює їхні інстинкти шукати їжу. Це шкодить їхньому здоров'ю. Хліб, який птахи не з'їдають, кисне та гниє. Хліб приваблює хижаків, а саме щурів. Мокрий та гнилий хліб – ідеальне місце для розмноження цвілі. Якщо ви все ж таки хочете погодувати диких водоплаваючих птахів, краще візьміть з собою злегка відварений ячмінь, перлову кашу чи просто пшеничне або кукурудзяне зерно. Також можна підготувати картоплю, листя салату чи шпинату. Загалом годувати диких водоплавних птахів можна тими продуктами, якими люди годують і домашню птицю.